Здоров'я бажаю, добродії. Виїхав я докопувати останнє своє поле. Це, це те, що ви бачите. Тут посаджена белароса. На щось врожай у неї в цьому році геть ніякий. Перший рядок взагалі не задався.
Ну як, по великому рахунку картоплі крупнякової багато, але врожай не дотягує до нормального. Ну, бачите, да? Тобто, в принципі, сама вона по собі крупна і багато крупної, велика є такої. В принципі, вона вся. Але не так, щоб я сказав, що її дуже багато. Ну, а як буду копати далі? Пропоную вам переглянути. Гарно, не гарно, ґрунт дуже сирий, розпушений. Не знаю, з чим це зв'язано, будемо дивитися далі. Як воно є, я щось думав, що він тут буде набагато сухіший. Власне, вам приємного перегляду. Камеру я поставлю в таймлапс, бо копати багато. Потім поговоримо ще трішки пізніше. Я рушаю. Зараз вже прохолодно, шкода, що вітерок дує, забиває камеру. Але працювати не при спеці набагато краще. Значить, як ви бачите, при тому, що площа має таку кількість бур'яну, копачка, в принципі, на ці, ну, грубо кажучи, сорок п'ять метрів забивається десь разочок. Ну як забивається? Вона то й далі копала, але починає Не так швидко йти. Тому інколи я зупиняю, чищу. Так, ну, якщо взяти по часу, що я почистив, а почистив я буквально секунд тридцять, максимум хвилина. А граблями це все вигрібати, це півгодини, годину. Відповідно, самі приймайте рішення. Я, наприклад, мені простіше почистити копачку, менше часу на це все йде. Ну і, звичайно, так як у нас пройшов декілька днів назад, ну, власне, коли, коли я мульчером катався на другий день, тобто вночі вона чи вдень, вдень, день пройшов дощик, і мульчером я тоді вибив цю всю площу. Там, де зелене, до речі, тут десикація була, а тут була зелена діляночка. Так де зелена, бур'яну набагато менше. Чому? Тому що там бур'ян на корінні засох. Ось оце. І тепер він сухий, легкий, не проходить разом з ґрунтом і забивається, ну, забивається, застряє. Не критично, але все ж таки. Ну і колеса, оце що забивається, щойно я був на другому городі, там теж було. Чому? Тому що пройшов дощик. А свою копав картоплю, якщо я не помиляюсь, по-моєму, такого не було. Я маю на увазі попередні ті сорти, які я копав, оцього всього не було. Так що, не знаю. Як на мене, це все нормально. Картопля, ну, є, звичайно, великі екземплярчики. Так і дивився я, відео переглядав, як хлопці копають. Та сама копачка, але в рядок вона не кладе. Нічого ж там вже ніхто не переробляв, і тут, в принципі, саме решето, яке впливає на розміщення картоплі в рядочку, воно не змінювалося. Так що, хто його зна, чому так, але, але так.
Невеличкий передих, поговоримо ще. Гребні, які зараз ви бачите, які там би вони не в соломі, висота їх десь в районі двадцяти сантиметрів. І це весь ґрунт, який бере копачка, він розсіюється повністю від рядка до рядка. Залишається он де трішечки там є сантиметрів, може, ну, помітно, ну, сантиметрів три, максимум чотири. Тут практично нема, тільки залишається некопана смужка. Але бачив я багато відеороликів там, де картопля складається так же само інколи по гребню, ну, смужкою. Інколи розкидано, то не столь, не настільки важливо. Важливо на те, що гребінь не розвалюється. Начебто, скільки я у себе копав, у мене ґрунт повністю розлазився в міжряддя і виходило так, що після того я бороною пройшов і поле рівне. Як же ж тоді там треба буде боронувати поверхню, коли ярки між, між гребнями залишаються. Ну, там начебто теж ярки є. Тут немає, а там я бачу. Чи може візуально кажеться по камері, так от я хожу, начебто все нормально. Перегляну, звичайно, у своїй себе в камері, подивимося. Так що це такий коп. Як на мене, звичайно, нормально копає, але для ідеальної картинки отого сміття, яке зараз знаходиться, його не повинно бути. Але воно не заважає копати. Звичайно, все чудово, красиво, коли цього всього не видно. Але щоб його прибрати, треба час. Набагато простіше його просто викопати і все. Ну і органіка, хочеш не хочеш, або ж ти її сієш. Знову ж таки, мінеральними добривами треба вдобряти для того, щоб воно виросло. Або ж використовувати те, що є. Да, і саме головне, а це ж ця ділянка, на якій я зараз стою, це на ній була соя в тому році. Тобто попередник соя, в принципі, непоганий.
Картопля уродила, хоча белароса вона за любих <laughs> умов. Ну, така здорова може не росла, але така у нас росла постійно. Звичайно, рік на рік не попадає, є більше, є менше. Ну, якщо врахувати, що тут репродукція, не знаю, більше десятої, можливо, десь так в районі п'ятнадцяти, ну хай буде десь так, то якщо б це була б перша, друга, максимум п'ята, гадаю, тут би було б цієї картоплі не знав би куди дівати. Хоч на сьогоднішній рік практично в засіках лежить крупнякова, на насіння ось така пішла. Решта та, що дрібна, вважається, вона практично в мене не, за, не залежується, вона вся йде на корм тваринам, тобто зразу. Щоб менше було проблем до зими, там будемо щось друге думати. Так що якось так. Звичайно, вона червоненька в рядках, не дуже то й видно, що вона лежить, но є. Ладно, копаємо далі. Чим пухкіший ґрунт, тим гірше проходить через копачку.
Так, не знаю, що це за картоха, але пішла вона непогано теж. Як я її буду копати, мабуть, назад пройду, на цьому закінчу. До речі, на цих колесах кліренс від гребня вісімнадцять, ну скільки, ну хай п'ятнадцять, ну десь сімнадцять це точно, міліметрів. А на штатних колесах, ну по ідеї, то в половину менше повинно бути. Але розвернутися, як я зараз розвертаюся, безпроблемно. Там було якраз проблематично. Можна було зависнути між гребнями, потім рятувати.